Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Козерога на тиждень з третього по дев'яте лютого. І так, Козероги, дивимося ваш таропрогноз на наступний тиждень. Витягнемо по одній карті на кожен день і подивимось, яка, можливо, у вас буде енергія, або ж людина, або ж дія. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюся, що вам мої прогнози резонують. І так, Козероги, понеділок. Трійка пентаклів, ваша карта, ви в своїй стихії, буде говорити нам про те, що ви відточуєте свою майстерність, ви працюєте на роботі, ви обговорюєте план дальших подій. Трійка пентаклів нас завжди говорить про те, що ми працюємо для досягнення свого матеріального блага. Можливо, ви обговорюєте на роботі зі своїм начальством якісь перспективи, як вам далі працювати, прописуєте план, показуєте, що ви от робили то-то й то-то, і, будемо казати, чекаєте одобрення від свого начальства, від тих людей, на яких ви працюєте. Карта нам може говорити про побутові домашні справи, можливо, у вас якийсь ремонт, і ви чекаєте майстрів до себе додому, ви також обговорюєте з ними план вашої роботи. І, наприклад, майстри кажуть, ні, оця краска не підійде, ці обої не підійдуть, або там воно буде погано дивитися. І ви просто обговорюєте з людьми такі плани, будемо казати так, согласовуєте оце все і працюєте для того, щоб у вас був хороший результат. Вівторок, вісім кубків нам буде говорити про те, що людина уходить від якихось неприємних емоцій, від того місця, де їх не влаштовує, від того оточення, яке не прислухається до вас. Да? От ви відчуваєте, що ви емоційно спустошені після, наприклад, якихось людей. Карта буде говорити про те, що ви просто захочете піти. От, елементарно на роботі от з вас забрали купу енергії, ви просто ввечері хочете втікти і відключитися від цього світу. Ну, карта нам ще часто буде показувати, що ви, наприклад, вирішуєте піти з роботи, ви вирішуєте піти з стосунків, ви вирішуєте піти туди, навіть не знаючи, що вас там чекає, але ви шукаєте отой дев'ятий кубок, який вам потрібен, ота емоція, яка вам потрібна, і щоб вона вас наповнила, щоб ви отримали якесь задоволення. Середа. Королева кубків.
Можливо, ви зустрічаєтеся в середу з такою людиною. Це в нас буде рак, риба або скорпіон. Елементарно ви шукаєте емоцію, собі йдете до психолога і розказуєте, що вам потрібно, чого ви хочете від життя, і ця людина вам допоможе, тому що королева кубків дуже часто в нас показує психолога. Карта може показувати і вашого начальника, наприклад, до якого ви можете звернутися і сказати, що вас не влаштовує, от чого так, а не так. Я відчуваю, що я не на своєму місці, давайте щось ми будемо змінювати в своїй роботі. Можливо, це ваша дружина, до якої ви теж будете мати от якусь розмову, будете спілкуватися з приводу того, що у вас не влаштовує. Або це буде ваша така енергія в середу, така м'яка, можна сказати, навіть емоційна, отака прям дуже емоційна, тому що по вісімці кубків тут емоції то є, но їх не набагато, а вже королева кубків у нас така вже більш вища маса, це буде говорити про більше емоцій. Четвер. Імператриця нам говорить про приріст, про красоту, про насолоду життям. Карта може нам говорити про те, що ми отримуємо якийсь певний результат в четвер. Карта буде говорити нам про те, що ми можемо сходити кудись в салон красоти, зробити своєму тілу якусь приємність, зробити вдома якусь приємність, тобто попротирати свої вазончики, полюбуватися, які вони у вас красиві, подивитися, який у вас дім гарний. Тобто імператриця, вона в нас любить красоту, вона любить домашній уют, щоб все було на місці, щоб все було красиво, щоб було приємно оку. Карта може нам говорити ще про е, маму, жінку, бабусю, про таку м'яку жінку, до якої ви, можливо, будете мати якусь, якийсь контакт в четвер. Карта може говорити про вагітність, можливо, хтось з дівчат козирогів знає і таку новину. П'ятниця. Трійка жезлів нам говорить про те, що ми очікуємо якогось результату. Нами була пророблена якась певна робота, ми відправили резюме в якусь іншу фірму і ми очікуємо результата. Ми очікуємо якогось дзвінка телефонного, ми очікуємо смс, і ми впевнені вже в тому, що ми зробили правильний вибір, ми вже очікуємо просто зворотнього зв'язку. Карта нам ще буде говорити про те, що ми собі знаходимося в стабільності, тому що трійка – це вже якийсь сталий для нас результат, тобто ми вже чекаємо от такого результату. Ми вже зробили певний вибір, ми знаємо, чого ми хочемо, і в п'ятницю ми вже от на, от, як то кажуть, як кудись їхати, вже сидимо на чемоданах і чекаємо, коли прозвенить той дзвінок, щоб дав вже нам от той рух.
Субота. І субота в нас дев'ять жезлів. Каже про те, що якийсь досвід для нас стає болючим. Наприклад, ми не дочекалися в четвер, п'ятницю того результата і думаємо, все, мені не позвонять, або як позвонять, скажуть, що я не підходжу на ту роботу, от людина от буде от так себе е, чекати от якихось таких поганих дзвін, дзвінка, якоїсь поганої інформації. Тому що по дев'ятці жезлів в нас завжди ми переживаємо за якийсь болючий етап, який був в нашому житті, і ми боїмося його повтору. І в суботу ми можемо от стояти от такі оборонні позиції і вже себе накрутити на от такі якісь енергії і оборонятися. Карта може нам показувати про те, що це може бути вдома, це може бути на роботі, що от ви вистроїли от такий якийсь забор перед собою, і ви не хочете підпускати чи то людину, чи то подію, чи то будь-що, щоб тільки воно вам не зробило боляче. Неділя. І в неділю вам випадає шанс. Шанс на фінансову якусь перспективу. Шанс на те, щоб десь отримати кошти, заробити кошти, вкласти кошти. Тобто, можливо, вам таки позвонять і скажуть, можливо, ви зустрінете людину, яка вам щось запропонує, можливо, ви знайдете якийсь проект по інтернету, будь-де. Тобто, людина десь от може побачити той шанс, який її протягує. Пентаклі в нас говорять про кошти, про те, що шанс отримати вас для них є, але це всього лише шанс. І по тузу ми завжди його можемо, не завжди можемо його побачити. Тому в неділю звертайте увагу, на що вам говорять, де скриваються якісь отакі скриті моменти. От, не сумнівайтеся взагалі у своїх силах, а просто що вам пропонують, ви однозначно за це отримаєте якусь винагороду. Дивимося пораду на іншій колоді для вас. Рицар кубків нам говорить про те, що ви повинні рухатися вперед, більш проявляти якусь емоційність, не піддавати, не, не бути отакими скрягами, да, от, більш матеріальними якимись, думати тільки за матеріальне, за от якісь, а більш проявляти якусь емоційність, можливо, проявити романтизм в сторону вашої другої половини. Тобто, можливо, ваша друга половина от чекає от цього якогось романтизму, якихось приємних таких позитивних емоцій. І карти нам говорять про те, що цього тижня бажано так зробити. Зводити кохану на каву, чи якщо це стосується чоловіка, зробити йому якусь приємність, щоб ви були задоволені обоє і щоб у вас були от емоційні отакі приємні романтичні події. І так, козироги, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Більше інформації на моїй сторінці.
Коментуйте, пишіть зворотній зв'язок, як у вас програються карти. І до зустрічі!